Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це дуже-дуже-дуже знана людина у нас в Вінниці, у нас в Україні і за кордоном, знана в першу чергу завдяки, за рахунок своїх робіт, своїх е, антивоєнних або воєнних, або мілітаристичних, або антимілітаристичних, по-різному їх можна назвати, робіт. Сьогодні в мене в гостях фотограф Костянтин Ревуцький. Я радий тебе бачити сьогодні.
Вітаю.
А якщо є Костянтин Ревуцький в студії, значить обов'язково є розмова про якийсь новий проєкт. І дійсно ми сьогодні про це і будемо говорити. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що це безпосередньо пов'язано з проєктом, який створив, зробив, зібрав і зараз пропагує пан Костянтин. Я нагадаю, що в двадцять другому році, рік тому, десятого вересня, очільник Офісу президента Анатолій, Андрій Єрмак, вибачте, він підтвердив деокупацію українського міста Ізюм Харківської області. Це було на офіційному рівні, і ми відштовхуємося з того часу, ми відштовхуємося саме від десятого числа, саме від десятого вересня. Чому я про це заговорив? Тому що інформаційний привід, з яким завітав сьогодні Костянтин Ревуцький до нашої студії, це річниця деокупації Ізюма, і, звісно, це його роботи, його світлини, які були зроблені, і зараз вони виставляються. Де вони будуть виставлені, або вже виставлені, Костянтин скаже під час нашої бесіди. Саме ми сьогодні говоримо про деокупацію, річницю деокупації Ізюма. Все, Костянтин, я вже зробив таку підводку, таку підкладку, так що тепер в двадцять хвилин твої ти можеш спокійно роз...
Ти так вже все добре розказав, що я можу сказати дякую, до побачення.
Майже.
І піти собі спокійно.
Да, дякую, <laughs> все, і пішли зі студії.
І спокійно так.
Чуть-чуть вище підніми е- в мікрофончик. Ага, о, дуже дякую, да, дуже дякую тобі.
Так, так.
Так ось, е- тема Ізюма е- була і є у тебе в твоїх роботах. Е- скільки разів і коли ти побував в Ізюмі?
В Ізюмі я побував в вересні два рази, і ще я переїжджав. Ну, у сумарній кількості десь разів п'ять ми були в Ізюмі.
Разів п'ять.
Так, так.
Минулого року після деокупації ти туди потрапив?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ти потрапив. Ти домовився і отримав дозвіл, і ти туди поїхав.
Е, так, так, ми одразу після деокупації нашого міста Ізюм потрапили в саме місто після саперів. І м, я хочу зазначити, що е, не тільки Ізюм і проєкт Ізюм Deoccupation – це не тільки про Ізюм, це про весь Ізюмський напрямок, це про Балаклію, про це про Куп'янськ, це про Лиман, це про всі е, села і міста, які охоплюють е, контрнаступ наших Збройних сил України, тому що з, саме з того, саме з Ізюму, Ізюмського напрямку розпочався контрнаступ Збройних сил України.
Угу. Того, того напрямку. Угу. А, я не ставив тобі цього запитання, от скільки ми з тобою говоримо про війну, про твої роботи, про світлини. Не ставив, вибач, не втримаюся, все-таки. А, можеш не відповідати, одразу кажу. А, скажи, будь ласка, важко отримати дозвіл, дозвільні документи, взагалі, ти ж не один їдеш, це їде ціла група людей. Важко домовитися про те, щоб можна було потрапити, наприклад, в даному випадку, в деокупований Ізюм. Ти був е, не тільки в Ізюмі, ти був в інших містах і місцях. Скажи, важко? На який рівень оце треба домов... домовленості треба вийти, щоб можна було потім поїхати і зробити ці світлини?
Ну, по-перше, я з червня місяця минулого року я стою на обліку. По-друге, знаєш, відповім так, потрапити не важко, а виїхати важко. Це вже трошки від...
Звідси чи звідти?
Звідти, звідти, виїхати, це вже трошки про чорний гумор.
Угу. Угу.
А чому? Тому що, дивися, ми потрапили в Ізюм, потім з волонтерами, да? Потім їхали і розбили міст, через який ми їхали, і верталися ми вже під Слов'янськ, по трасі Ізюм-Слов'янськ під мінометний обстріл.
Обстріл ви потрапили.
Тобто, розумієш, да? Там імпровіза, там, там не, не знати, що, що буде далі.
Угу.
Тобто, якщо взяти Бахмут, то це пекло зовсім. Тобто ти не розумієш, куди ти їдеш. Ми приїжджаємо, а там, там же немає ні зв'язку, нічого. Це їдемо. Є, є, звичайно, розуміння того, куди не можна вже потрапляти.
Угу.
Тобто це вже там навіть якісь передні позиції чи, чи ще щось. Але взагалі це ти приїжджаєш і ти робиш свою роботу, де можна, де не можна.
Все одно, ти йдеш від, від відповіді, на який рівень треба от вийти, на рівень е, е, нашого мера Сергія Анатолійовича Моргунова, на рівень голови обласної військової адміністрації, на рівень командування, якщо, знову-таки, це не державна таємниця.
Е, ну, дещо я не можу розказати, а дещо я можу розказати, коли я зробив фото, фотосвітлину в Бахмуті, то це було е, рівень місцевого військового командування. Тому що, тому що коли я робив е, свою світлину «Ціна свободи», де м, плащаниця, да, де наші, де наші ці, то це було саме там, бо до мене вибіж, вибігли хлопці з автоматами, бо це передок, це стабілізаційний пункт міста Бахмут, це нульові позиції.
Угу. Так, так, так. Угу, угу.
Вони казали, ти що фоткаєш? Я кажу, я зараз покажу, подивіться, хлопці, тут немає локації, тут, тут є тільки текстура, текстура стінки, а потім ми вже укажемо згодом.
Угу, угу. Ні людей, ні адреси, ні... Угу.
І деякі світлини я відправляв командуванню вже на сам передок. Ну, я ж...
Угу.
Розумієте?
Е, наступне запитання. Е, в такому випадку, м, скільки рівнів е, цензури, тут я беру це слово в лапки, скільки рівнів цензури тобі треба з твоїми роботами або просто твої роботи проходять перед тим, як е, стають на триноги, стають на пюпітри, і ми, як прості глядачі, тут в Вінниці можемо, і не тільки в Вінниці, можемо е, побачити їх.
Ну, я ж вже сказав, що перші, перша цензура – це військове командування міста Бахмут. Я сам розумію, що можна показувати, що не можна показувати. Якщо це ми говоримо про нас, про вінничан, львів'ян, киян, житомирян, то, то це, звичайно, залежить від місця, це залежить від локації. Якщо це, наприклад, вже Чехія, да, ну, ми розуміємо, що не можна...
Угу.
Є, наприклад, там вбитий кінь на заправці, ну, можуть не пропустити, ми його не брали. Ну, тобто ми беремо такі картини, які мають вже, ну...
Угу. Тобто дуже-дуже ніжна психіка, і бажано її не травмувати, і ти не поставиш на оголошення своєї виставки вісімнадцять плюс.
Так, так, так. І я думаю, що соцмережі також забанять одразу, да?
Угу.
Тому що, ну, ми розуміємо. Тобто цензура є, і я, в принципі, розумію, що можна, що не можна.
Ем, да, вона є, вона трошки різна, е, знову-таки, у різних джерел і у різних трансляторів. Окей, е, вертаємося до річниці деокупації Ізюма. Е, знову-таки, далі розповідаєш ти, що це? Це виставка, це проєкт, це виставка, яка увійшла в проєкт. От більш детально про це. Що зараз вінничани або вже вінничани мають можливість побачити?
Ізюм Deoccupation – це одна з чотирьох, е, так сказати, серій е, фотопроєкту «Ціна свободи». Ізюм Deoccupation – це весь ізюмський напрямок, це люди, це руїни, це танки, це все в серії. Це сорок світлин, які я зробив на тому напрямку. Е, зараз до дня деокупації Ізюма я роблю, так сказати, е, декілька виставок. Декілька виставок – це і в торгових центрах нашої Вінниці, це і в міській раді. Також ми проговорили з нашим міським головою Сергієм Анатолійовичем Моргуновим, що зробити ці виставки в школах міста Вінниці, також при підтримці департаменту освіти і директора Оксани Васильівни Яценко.
Угу.
Все проговорили. І сьогодні, от тільки що я зробив фотовиставку в першому ліцеї, першому гуманітарному ліцеї імені Пирогова. Що це було? Це була виставка Ізюм Deoccupation. На виставку ми запросили нашого вінничанина Валерія Свірчука, нашого лікаря, який пробув там дуже багатий час.
Угу.
Е, Діти задавали питання. Був е, Ми, ми спілкувалися, певно, години півтори на цю тему. Е, були волонтери. Е, діти змогли наживо поспілкуватися з нашими героями. Е, це були сльози радості, це були <laughs> сльози. Валерій розповідав такі історії, де, ну, це від, від нього, від нього, від, від цього.
Угу, угу, угу. Перше джерело.
Перше джерело, так, задавали питання мені.
Перше джерело.
Тобто це був такий коннект, який мені дуже подобається. Я вже, я вже практикував такі виставки. Це був коннект, і він надихає. Він надихає мене, він надихає наших, він надихає дітей. Тобто це, це потрібно.
Це потрібно, тому що ми зараз говоримо в мирний час, ми називали це патріотичне виховання. В мирний час.
Так, так, так.
Зараз, е, напевно, е, десь в підручниках воно так і залишилося.
Так воно і залишилося.
Е, так воно і залишилося. А ми розуміємо, що абсолютно інший сенс, інший зміст ми вкладаємо зараз в оце поняття, в ці прості слова патріотичне виховання. На, та, абсолютно, абсолютно.
Національно-патріотичне виховання.
А, забігаючи наперед, скажу так, можливо, я помиляюся зараз, але думаю, що дуже-дуже помиляюся. Е, твої виставки, вони м, е, багатогранні і вони багато, як це правильно сказати, е, довгограючі. Ти не робиш виставку один раз і про неї всі забули. Ні, це, це не Костя Ревуцький, це зовсім ні, це не твій стиль. А, ти робиш виставку, і потім та виставка подорожує. Вона щось доповняє, або її щось доповняє, е, доповнюється. Вона потім перетинає кордон, потім міста, області, кордон країни. Е, скажи, будь ласка, запускається ця виставка? Це четверта, як ти вже сказав, да? Четвертий варіант е, виставки, різних виставок. Ем, як ти бачиш історію і як ти бачиш життя цієї виставки далі? Що вона має зробити, де вона має бути і куди вона, можливо, вже поїде, і ти вже домовився?
Одна з, одна з чотирьох виставок «Ізюм деокупація», тобто до дня де, деокупації ми вирішили саме зробити її.
Да, одна з чотирьох.
Е, ти знаєш, і, як павутиння, тобто де вона приносить користь, де вона приносить користь, там вона і буде. Тобто, якщо е, це школи, це, знову ж таки, міськрада, це ж знову ж таки, вона побувала в Чехії, в Польщі, в Варшаві, в Кельце, в Німеччині, в Канаду зараз вона рушає. Тобто по всім країнам світу це треба показувати. Ну, не тільки Ізюм, це і Бахмут, це і Вінниця, Стронг, і удари по будинку офіцерів.
Угу.
Тобто ці виставки, вони мандрують. Наскільки часу? Ну, я думаю, що через сто років вона буде актуальна, ця документалістика, яку будуть показувати, яку будуть, дай Бог, щоб про неї пам'ятали.
І це буде ілюстрація вивчення е, тої варварської війни, яка була.
Звичайно, звичайно. Е, я хочу доповнити, це такий дуже такий цікавий момент.
Кажи, кажи.
Я, коли приїхав з Бахмуту в грудні, в мене, я ще не, а, ні, я роздрукував картини з Бахмуту, і якраз в мене вдома була ця виставка «Ізюм».
Угу.
Я так подивився, А це вже історія. Це декілька місяців пройшло, це вже історія, яку, яка вже не, не повториться, і слава Богу, і дай Бог.
Ну, вересень двадцять другого і грудень двадцять другого, от пару місяців.
Вересень і грудень, тому що я, тому що я повертався в грудні з Бахмуту, я, ми заїхали ще в лікарню міста Ізюм, і ще побували в Ізюмі.
Угу, угу.
Тобто вже все восстановлено, все вже світло є, інтернет є, люди вже їздять, всі машини.
Угу.
Тобто, коли ми заїхали після саперів, це був жах, це було пекло.
Ну, звісно, там нічого не було.
Ці історії, які мені розповідали люди, вони досі, досі в мене. Ну, тобто досить, досить такі жорстокі, це брутальна, жорстока війна, яка, да, їх не позбудешся, тому що це, це назавжди в моєму серці, це назавжди, і це я повинен розповідати першоджерельно людям, дітям, окрім світлин.
Вони живуть в тобі, вони живуть в тобі, і, і їх не позбудешся. Угу. А якось на тут же на нашому майданчику ми говорили з тобою, і ти сказав, що можливо, якщо вдасться домовитися, то можливо деякі з твоїх проєктів, деякі з твоїх виставок, вони потраплять і на Туманний Альбіон, можливо, вони потраплять і в Ірландію, от якось так. Чому я про це запитав? Тому що я згадав, що е, е, нашого великого друга, українського друга, е, бувшого прем'єр-міністра Великої Британії е, Джинсенюка, як ми кажемо, пана е, Джонсона, е, він зараз в Україні, його зустрів Володимир Борисович. Вони там зустрілися, правда, як, не знаю, ну це їхні е, зв'язки. А що от з Туманним Альбіоном? Що з Англією? Вдалося, не вдалося? Залишається ця тема, лобіюєш, твоя команда це лобіює, домовляються. От, от якщо можна, знову таки, все, що можна, Костя.
Ти як е, тонко мене почуваєш, я тобі розповім. Три тижні тому, чи там десь місяць тому, була фотовиставка в місті, якщо я не помиляюся, Фулхем.
Угу.
Зараз я через декілька днів я чекаю на фотосвітлини, репортаж з цієї фотовиставки в Англії.
Угу.
Тобто вона була, але поки не в Лондоні.
Угу. Угу.
Поки ми до Лондона готуємося, там ще є моменти. Фотовиставка в Великій Британії вже відбулася.
Угу.
В одному з виставочних залів. Я все пропишу через декілька днів, бо чекаю на світлини. Є, там є декілька світлин, але вони поки там на підготовці. От, і фот, е, звіт я вже виставлю. Е, Велика Британія. Також ми сьогодні домовилися. У нас сьогодні в школі був е, наш друг з Шотландії, волонтер, парамедик, лікар-парамедик, який допомагає Україні з самого початку, який приїжджав до нас в Україну, привозить там і медикаменти, і швидкі допомоги, і машини.
Угу.
Ми домовилися про фотовиставку в Едінбургі, Едінбурзі, Шотландія.
Клас. Угу, угу.
Зараз є з цим трошки в мене, ну, проблема, тому що це зараз виїзд, віза.
І ці питання. Якщо ні, то є друзі, які проведуть без мене.
Угу.
Я там не обов'язково.
А якщо виїжджає, вірніше, не якщо, а коли, коли виїжджають твої світлини, е, тут на нашій території ти їх формуєш і ти бачиш, як воно має бути. Це має бути е, композиція, компози...
Експозиція.
експозиція. Ну, я маю на увазі, ти композиційно виставляєш, ти ж розумієш, де є е, напруга максимальна, де є оглядовість момент, де є результат.
Експозиція. Так, так.
Ти ж вибудовуєш саме таким чином.
Так.
Ти ж саме так, <clears throat> саме так і працюєш. Скажи, будь ласка, чи дуже сильно м- приходиться тобі робити корективи, коли роботи, вся оця композиційна сторона виїжджає туди, і наскільки часто ти чуєш, ні-ні-ні, вибачте, оце нам краще, ні, якось треба замінити, або заберіть повністю, або ще. От я не кажу, знову таки, ем, перевірка, от то, що ти кажеш, там забанити, не забанити, корективи. Я дуже м'яко зараз підбираю це слово.
Жодного разу не було з цим проблем, коли ми виїжджали, і виїжджали без мене, в місто навіть Кельце виїжджали, всі фотосвітлини, які я передав, жодного не забракували, на кордоні я маю на увазі.
Угу.
Але дозвіл ми беремо, ми робимо опис кожної світлини, кожного м- проєкту, тобто окремо кожної світлини, кожного, кожного проєкту, тобто і це робить художній музей міста Вінниці, тобто вони як пишуть
Ну, якщо я не помиляюся, це називається паспортизація. Ну, щось таке, щось таке, да?
щось типу того, да, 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 так.
Паспор... От з, через призму паспортизації, чи були в тебе випадки, що е, іноземні е, джерела, е, будь-хто, будь-які іноземні джерела зверталися до тебе або виходили на тебе е, для того, щоб використати, отримати дозвіл від тебе, використати в якихось своїх статтях, там я не кажу виставки, а очевидно це статті, mm-hmm. використати твій ілюстративний матеріал. Ну, це як стоки, наприклад, це такий най- найпримітивніший я варіант зараз кажу, там, і так далі.
Стоки ні, але, але так, були, у мене був координатор моїх проєктів до війни, це Ірина Левенко Мукоїд.
Угу.
Вона звернулася до мене в Польщі, там декілька видань. Також я ще не публікував, бо я ще не бачив тих видань. Вони, вона спитала, чи можна декілька робіт використати в якійсь там виданні. Я дозволив, і там, ну, підпис я, що я дозволяю це використати.
Угу.
Так, були такі моменти, так.
Тобто є запит.
Є запит, звичайно, звичайно.
Окей, ну що ж, я дуже радий, що знову-таки ти сьогодні у нас був. Як на завершення нашої розмови, якщо можна, декілька, трошки більше конкретики. Коли можна побачити роботи, наприклад, в мерії, коли вони там будуть виставлені, і, можливо, в інших локаціях?
З двадцять п'ятого числа ми зробимо фотовиставку в Вінницькій міській раді.
А зараз ми готуємо, з, з наступного понеділка ми готуємо по торгівельним центрам, ну, всім відомим нашим торгівельним центрам, вони всі дали гарний фідбек, добро, і ми готуємо фотовиставки Ізюм, саме Ізюм.
Угу. Добро. Угу.
Ось, і зараз в першій школі, поки що в першій школі, в першому ліцеї гуманітарному і надалі в наступних школах.
Чи е, горизонталь, лінія наших шкіл, наших ліцеїв, чи буде продовжуватися, чи будуть в інших, чи тільки е, номер один, перша і...
Звичайно, звичайно, до мене вже звернулися із тридцять третьої школи, і моя рідна школа двадцять друга.
Угу.
Тобто будемо, наскільки це можливо, наскільки це по часу, тобто будемо робити, звичайно, будемо спілкуватися, будемо робити в художньому музеї. Зараз mm-hmm.
Угу.
я з керівництвом спілкуюся по датам і, можливо, туди приводити школярів. Тобто так, будемо виходити із положення.
Угу. Ну що ж, дуже дякую тобі. Виходимо зараз з ефіру.
Дякую.
Я е, обов'язково маю нагадати, Костянтин Ревуцький, фотограф. А сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили про його роботи. Конкретно сьогодні говорили про річницю, де, про виставку, яка створена, зібрана і вже продемонстрована, е, яка присвячена річниці деокупації нашого рідного українського міста Ізюм. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.